Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні нова гра. Назву ви бачите самі, коротше, перед собою, якщо що, ще в назві відео буде назва. Я знайшов її Ой-ой-ой. Я знайшов її чисто в Play Market, і це писало там, типу, ну, частина 1, типу, значить, є ще інша частина, так що ми будемо грати повністю. О, до кінця, що це так стрімно я починаю. Ага, добре. А. Ого, а можна я... Ладно. Що в мене якась лінія? Ну, стою я. Ну. Блін, походу, що до мене прийде. От, що це таке? Взять не можна. Може мені треба вийти? Ой-ой-ой-ой-ой, мені стрьомно. Ууу, страшно. Я натискаю, нічого не бере. А що робить? Що за хорор? Граю рандомні хорори з плеймаркета. А може качки? Фу. Що така музика, як тут у мене хтось іде? Опа. Граната. Ой, пістолет. Окей. Сюди можна йти. Можеш відкрити. А ці ящики відкриваються, ні? Ну тут я вже бачу хтось. Господи боже. Скотина тупа. Ключ. Ой, що це? Це типа скрімер. Ой-ой-ой-ой-ой!
Тварі! Ти здохнути не хочеш? Ні? А що я якось помалу? Що це щас було? Іди сюди, іди ти нафіг, на, я щас ти здохни! Пулемет з кармана достав два патрона туди і та-та-та-та-та! Жесть, мене приступ просто патрончики. Бляха. А що за зомбі, типу, там писало, типу, о, кого? Ну, так писало, що СЛЕНДЕРМЕН, типу, а якого фіга тут ще якісь чинарики бігають? Відкривається, ні? Що це таке? Регістратура. Ну, якщо я правильно читав. Якась штука. Ну йде цей. О, ти чо так бігом? Я не поняв, тут а я бос. Ну я тебе вистрілю. Ладно. Ключ. Ой, ай. Так. О, та-та-та-та-та-та-та! Та-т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 а. Сдохни, тварь! Ти тоже здохнеш! Я обісрався, блін! Бляха, добре я не вночі граю. Аптечка? А? А як мені аптечку? Здрасте. Алло, ну що у вас з дверима, вони калічені? Дякую. Ага. Я поняв, він появляється лише тоді, коли я записку беру. До мені двері. Та ти скотина! Що за психлікарня якась? Мені вдома це схоже на психлікарню? О, ключ. Що, а де були закриті дверки? О, ти-ти-ти-ти-ти. Скрімер! Скрімер, блін, скрімер. Де я бачу закриті дверки? От отут одну. О.
Ну все, вам тренда. Може, якісь патрони були і для цієї пушки. Що? Ти офігів? Я ще навіть записку не взяв. Здохне. А куди це ми пішли, блін? У вас тут лежачий режим. Ви лежачий поліцейський. У мене 4 записки, а треба походу 8, да? Як в грі оригінал. Збери 8 записок. У-ху-ху. Ти-ри-ри-ри-ри. Ні-ні-ні-ні. О боже. Вам тренда, в мене автомат! Це ж автомат? Просто буде прикол, якщо це насправді не автомат, а якась інша назва. Я в зброї толком не розбираюся. Де? А фігушки ми так шмаляємо. Все, здох. Тупий? Ти тупа. А де вони? Я навіть нічого не взяв. Ну, бургер схавав. Ну, схавав. Скотина, я жрать хочу. Що він появився? Скотина! О, я по кругу йшов. Це душ. Оу. І ти... О, що це таке? А що у нього? Що? З туалета, блін, виліз чи що? Тварь. Я боюсь уявити, що буде в інших частинах. А що ви? Та йди ти нахуй! Тварі. Ненавижу. А! Записка. Записочка. Тут була записка. От чого вони прийшли. Куди це я йду? Ага, все. Я зібрався. Так. Шкода.
Здохне. Як взять? А чо я не можу? Ти мене вкусив? Паскуда. А, все, це я обійшов. Так, а десь була ще ж закрита дверка, ні? Ні, я помню, десь була закрита дверка. Не помню де. Все, ні? Чи тут говорю? Відкрий! Так, я готовий! А, боже. Так. Десь я наче не побував. Так, аптечку. А це що, біг? А, від них можна було просто втікти, та господи, двері. О, скрімер! Ще один! Снайпер. Фух, ну я злякався. Не буду брехати, но я злякався. Ну, типу, получається, мені ще треба одну десь знайти записку. Ну де? Ну стоп, ну вони появлялись там, но я ніде не бачив записки. Тут а. А, стоп, я тут не був. Як це аптечка? А, в мене, типу, якщо мало там в кутку знизу, зліва, пише здоров'я. То якщо повне здоров'я, я аптечки брати не можу. А если, ну, всі поняли, нашу объяснять. Блін, ну. Ну десь вони тут аж спавнились. Блін, ну де? Ще музика, блін, така стрьомна. Якось я не знаю, чи вона мене перекрикує. Перекривила. Що? В тебе тут теж вообще нічого нема. І тут нічого нема. Тут теж. Ой. Опа. Бігун, спортсмен. Десь вони тут спавнились. А! Яке я сліпе. Як взять? Стоп! Я не можу взяти. Все?
Да! А як? А як? Ну. І. Скотина! Стоп. Ну. Я не вийти нічого не можу. Може, їх прибрати? Ну, хоча коридор, бачите, довгий. Не поняв, може, мені треба туди ж? Та здохни, тварь тупая! Що це за ма? Що там стіна? Не поняв. А, типа це обманка була! Мама мія, це обманка, тупо! Це просто була обманка. Але, блін, оці скримаки, оці слендери, їх просто дофігіща, і це стрьомно, реально. Я не знаю, я буду грати ще, напевно, то в інші частини, типу, ну, ми їх повинні пограти, так як мені здається, там ще буде прикольніше, типу, може, більше скрімерів, нові локації. Напевно. Я не знаю, добре я вночі хоча б це не записую, а то я би обкекався вже. Ну, я обісрався зі скрімерів просто. Просто. Тут стільки шортс моментів буде, просто там, де я та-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 та роблю. Фу. Надіюсь, серія вам сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем, надіюсь. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а я дякую за перегляд. Всім пока-пока.